У військовий час не тільки військові здобувають досвід ведення військових дій на полі бою. Зараз колосальний досвід в медицині здобувають лікарі. І незалежно, чи вони знаходяться на передовій, чи знаходяться в тилу, чи мобілізовані вони, чи вони цивільні. Цей досвід виражається в методах лікування захворювань військового часу. Ми зможемо його передати нашим закордонним колегам, партнерам. І я б радив вже фіксувати весь наш досвід для того, щоб вийти з ним на міжнародну арену, для того, щоб заявити, що українська медицина варта світового визнання, для того, щоб нас цінували у всьому світі як лікарів високого рівня. І нам потрібно вже мати контакти з нашими міжнародними партнерами та колегами для того, щоб після воєнний час весь наш досвід передати їм, щоб знали, що українські лікарі варті найбільшого визнання, яке можливо в сучасному світі, так як їх досвід неоціненний в умовах військового часу і післявоєнному періоді. І пам'ятайте, все буде Україна! Здорова нація, ваш лікар Орлов.